Що ти скажеш народу? Що ви, бродяги?
Якщо чесно, цей сезон трішечки важливіший, ніж той, в якому я участвував, тому що це команди, які от молоді, які виступали от 22 лютого, я був у залі, і виступали Налисники, там, Наталі, і їх просто от, вони ухопили за цей шанс Ліга Сміху, і тут повномасштабне, і вони просто залишились без нічого. І тут я дивлюсь на них, і я розумію, що це, як то кажуть, double кайф, то що іменно ці команди прийшли, і мене честь їх тренувати. Ну і, звісно, ніштячки для наших військових, машини, це завжди класно.
Мені досталась команда Національної гвардії, які також беруть участь в бойових діях. Допомагаючи писати гумор військовим, я таким чином допомагаю їм в психологічному плані. Ну, з перших секунд у нас одразу почались жарти один в одного, і їм більше дозволено на цій сцені, тому і я тут міг розгулятися, і вони
Я знаю, всі готувались плідно, і це дуже важко насправді писати на таку тему, тему війни, а її потрібно згадувати обов'язково, тому що ми живемо в такий час нелегкий, і нелегкий час, і нелегко писати, тому це дуже відповідально.
Дуже важко оцінювати команди, тому що все одно є якийсь в когось провис, в когось то. Але нема такого, що в команди не було нічого смішного.
Ой, добрий день!
Backstage!
Я завжди, коли дивилась, коли грала ще на сцені, дивилась на журі і завжди думала, що в них дуже легка робота. І я була права. <laughs>
Я не знаю чого, але таке чувство, наче я там сидів уже год 10 в тому кріслі, мені там так комфортно. Я іноді дивлюся, як Баклан сидить, щоб, ну, соответствовать.
Коли виступають команди, з якими ти був на одній сцені, в одній грі грав, і тобі зараз потрібно вирішувати їх долю. Тобто проходять вони далі, чи вони отримують цей бал, чи не отримують.
Мені все дуже подобається. Я взагалі найгірший, напевно, тренер, якого можна придумати, бо я взагалі, мені важко критикувати, мені завжди все подобається.
На тренерських місцях вони себе почувають дуже комфортно. Я радію тому, що вони так себе відчувають, але Мені хотілося б, щоб вони і на сцені були смішні.
Я дивлюся, як Ласточкінців, я так сідаю, як і Ласточкін. Бачу, Баклан закинув ногу, я теж закинув ногу. Ну, тобто, я поки пробую.
Баклан от сидить і просто ви сидів, він усіх перебиває, типа, ну, а ну сидіть, поки я говорю. Нікому не сказати не дає. Коли він говорить, всі повинні мовчати. Ну я сьогодні буду сидіти, я щось придумаю, я буду боротися з цим.
Я не пам'ятаю, щоб мене хтось соромився або комусь було поруч зі мною незручно. Вони такі наглючі, що за панібратство вважають наші стосунки, я їм дозволяю.
Коли я чую, що всі втомились, мене це дуже обурює, наприклад. Тому що, ну, серйозно, ви втомились? Ну, скажіть це людям напередку.
20 гривень, 30 – це взагалі не гроші зараз. І от їх можна донатити хоч кожен день. І типу, це треба робити, це повинно бути хобі. Донат не хобі.
Можна допомагати, треба допомагати, треба тільки захотіти.
Аби не було пізно, аби потім ми не сіли, не почухали репу, а що ж тепер робить, а що ж тепер робить. Через то я всім кажу, якщо є зайва копійка, а вона знайдеться, то можна відправити будь-яку суму.
Є люди, які, наприклад, не донатять, але роблять багато. Такі теж є. І це можна, ну, якось, не знаю, конвертувати також в допомогу і донати.
Коли там кажуть, там, ми там платимо налоги, ми молодці, ми платимо налоги. Ні, ви їх платили і до війни, і мали платити до війни. А зараз ви, помимо налогів, повинні ще давати якісь кошти суто на армію.
Ми насправді віримо в перемогу і віримо в ЗСУ, а потім уже в Господа Бога. А не обмежуватися лише вірою, а робити все для того, щоб наблизити цю перемогу.
Нашим військовим я побажаю поскоріше повернутися додому, до своїх родин. Ми вас всі дуже любимо, дуже чекаємо. І бачите, яка я емоційна стаю. І ми донатимо з задоволенням. Тому дякую вам за ваш важкий труд.
Я би побажав, щоб от будь-який росіянин, який є зі зброєю на території України, от він би її покинув, і щоб просто там була величезна стіна, щоб просто вони до нас, сука, не лізли.
Той наш добрий день, день нашої перемоги, зовсім скоро настане. Треба вірити, треба чекати, треба однозначно допомагати нашим хлопцям, допомагати всім. Всім, чим можеш.
Хочу, щоб Ми зробили це так, щоб якнайбільше наших синів і доньок вернулися додому живими і здоровими.
Щоб побистріше ми та наші діти і усі українці жили під мирним небом. А русня пішла нахуй.
Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, обов'язково чекайте нові випуски.
Все ж таки гумор – це потрібно зараз і це на часі під час війни, тому що занурюватись у смуток – це не вихід. А підтримувати бойовий дух – це те, що потрібно зараз військовим.
Зараз позитив треба нести, але важливо і нагадувати про основну проблему. Це про війну, звичайно. І тут, ну, нема виступу команди, який би про це не згадувалось. Тому да, я вважаю, що от іменно такий позитив, він позитивний. Позитивний позитив, коротше.
Як новий ковток повітря. Тобто подивився, перезагрузився на цю годинку, на півгодинки, і вже якось трохи легше.
Ну, потрібно відволікатися. Як би там не було, що би не було, тяжкі часи однозначно, але життя продовжується. І ми мусимо, як то головний слоган, сміємось, отже не здаємось. А ми не здамося однозначно.
Я думаю, що це життя, життя під час війни, і в цьому житті мусить бути все. Допомога армії, кохання, одруження, народження дітей, сміх і Ліга сміху.
Ой, у лісі сміху знову билися, щоби наші вільні українці не журилися. А ми знову тую нашу лігу підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми знову тую нашу лігу підіймемо.
З 3 листопада кожної п'ятниці дивіться на телеканалі ТЕТ о 20 годині новий сезон Ліги сміху «Волонтерський десант 2».
Я в відпустці зараз, щоб ніхто не пи*** на мене.